Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Фейсбуці попалась дуже красива інформація, де вчені говорять, що для виживання нам потрібно всього чотири речі: це вода, повітря, їда і світло. І дійсно, якщо задуматись, ми ще з дитячого садочка дітей вчили, що рослинка не може жити без землі, її потрібно поливати, здобрювати і давати їй світло, щоб вона стояла на світлому вікні. Так само і риба не може жити без води, вона плаває в акваріумі, там повинно обновлюватись повітря, повинно бути світло. І так само і для людини. Потрібна вода, бо ми складаємося з води. Потрібне чисте повітря, яке нам рослинки очищують і дають, щоб ми дихали. Потрібна їда, яку ми їмо тричі, а то й більше на день. І також потрібне нам світло, бо спати цілими ночами, перебувати в темряві ми не зможемо, ми просто втратимо зір. А коли ми приходимо до Бога, коли ми познаємо Його, ми починаємо вивчати, читати Біблію, то ми вже стаємо не просто людиною, а ми стаємо духовною людиною. Тому Слово Боже, воно написане для нашого духа, для нашої душі. І що ж ми знаходимо в Біблії стосовно оцих чотирьох речей, які вчені нам дали? Ісус говорить, що я жива вода. Хто питиме мою воду, той не матиме спраги. Я дихання життя. Коли Бог створив людину, Він вдихнув в неї дух, і людина стала живою душею. Я хліб насушний, який зійшов з небес. Бо спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово стало плоттю. Тобто Ісус став для нас нашим хлібом насушним. І це Слово ми потрібні вивчати і читати кожного дня, щоб наповнюватися, щоб наша душа і наш дух не були голодними. І Ісус каже: я світло миру. Що таке світло? Це доброта, це радість, це мир, це любов, бо Бог є любов. І хто знає Ісуса, той перебуває завжди в світлі, тому що в темряві немає життя. Тож вчені були праві, коли вони видали ці чотири речі – вода, повітря, їда і світло. Їх ми можемо примінити і для нашого фізичного тіла, і для нашого духовного. Тому, як рибі потрібна вода, як рослині потрібна земля, бо вона не буде жити без землі, так і людині нам потрібен Бог, потрібен Ісус, щоб вижити в цьому світі, і щоб наш дух, душа і тіло, вони були єдині в Ісусі Христі. Тож хай Бог вас благословить, дарує вам мир і спокій, любов і радість на серце.